Мене кабачок забрав. <laughs> Марта, ти мене не чуєш, але ти потім будеш це дивитись.
Га? А?
Дай, ну.
Стій, що ти робиш?
Сьогодні ми готуємо кабачкові деруни. Я нічого не говорю.
Я нічого не бачу.
І я нічого не чую.
Куди це чистити? Дякую. Тут щось є. Добре, я зараз все поперевертаю. Може, взагалі не чистити?
А? Я це відрізаю.
Не чує баба.
Я нарізала зелень.
Ой, якби я знала, що ти від мене хочеш. Поясни мені.
Я не чую.
А я не бачу. Що ми будемо?
А чому вона ліпить ліпьохи? А, вона вижимає сік. Хочеш понюхати?
Де?
А? Є! Перець? Скільки?
Небагато.
Є!
Це треба розмішати чи не треба? Треба розмішати. Чому?
Мішати? Не мішати.
Не мішати?
Мішати.
Мішати!
Мішай.
О, оце добре перемішати.
Яйце. Ще одне. Чи треба ще одне яйце? Питання? Не треба ще одне яйце. Треба часник. Сковорідка.
Це просто бомбезно.
Га?
Одноголосно смачно.